Вітаю, колеги! З вами на зв'язку Експертус Головбух. Я Тетяна Купчик. Пропоную з'ясувати, для чого потрібно програмувати Р Р О. Існує правило: розрахункові операції для підакцизних товарів обов'язково проводьте через Р Р О або програмне Р Р О з використанням режиму попереднього програмування. Так говорить пункт одинадцять статті три Закону про Р Р О. Зазначайте код товарної підкатегорії згідно з У К Т З, найменування, ціну товарів та обліковуйте їхню кількість. Якщо торгуєте алкоголем, то додатково вкажіть цифрове значення штрих-коду марки акцизного податку. Законодавчої вимоги програмувати назву та ціну звичайних непідакцизних товарів немає. Однак у касовому чеку все одно повинні бути ці позиції, тому краще їх програмувати заздалегідь, щоб потім не вводити вручну. Суть програмування в тому, щоб присвоїти код кожному товару. Коли відскануєте код з упаковки або введете його вручну, чітко побачите назву та ціну товару, яка згодом відіб'ється у фіскальному касовому чеку. Програмувати в Р Р О конкретну кількість товару, яка є в торгівельному залі, не потрібно. Пробиваючи товар, його кількість ви будете вводити вручну. Запрограмувати Р Р О можна двома способами. Перший – це самостійний, цього скористайтеся технічною документацією на ваш касовий апарат. Другий спосіб – зверніться до спеціалістів із центру сервісного обслуговування, з якими у вас укладено договір. Якщо приймаєте від клієнта часткову оплату за товар, то запрограмуйте в Р Р О код аванс або передоплата. Далі ви застосуєте цей код і вкажете назву товару, його кількість та форму оплати. Якщо товар, точніше, <laughs> якщо аванс частково покриває вартість товару, то на клавіатурі Р Р О ви набираєте його дробову кількість. Наприклад, клієнт вносить двадцять п'ять відсотків від ціни. Тоді ви пробиваєте чек на суму авансу, вказуєте форму оплати аванс, а кількість нуль цілих двадцять п'ять сотих. Далі, коли покупець розрахується повністю, ви сформуєте вже другий чек з формою оплати погашення кредиту і кількість нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ще один аспект програмування – це знижки на товар. Існує два основних способи запрограмувати їх у касовому апараті. Спосіб номер один.
Треба сформувати перелік товарів, які ви будете реалізувати зі знижкою. Для кожного товару присвойте два окремих коди за ціною без знижки і за ціною зі знижкою. Цей варіант досить клопіткий, тому що кожному товару ви будете присвоювати два коди. Відповідно, його доцільно використовувати, якщо знижки діють на невелику групу товарів. Спосіб номер два. Це запрограмуйте розмір знижок і вводьте їх вручну безпосередньо перед реалізацією товару. Для цього ви будете натискати або одну клавішу, або комбінацію клавіш. Запрограмувати можна знижку до всієї суми рахунку, знижку окремому покупцю або знижку на певний товар чи групу товарів. Зі штрафами історія така. Якщо проведете розрахункову операцію через РРО без використання режиму попереднього програмування найменування та ціни підакцизного товару, то заплатите штраф триста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це еквівалент п'ять тисяч сто гривень. За незапрограмований непідакцизний товар санкцій начебто немає. Однак, якщо у касовому чеку відсутні такі обов'язкові реквізити, як найменування або ціна, то цей фіскальний касовий чек прирівняють до недійсного. І за це вже світить штраф у розмірі ста відсотків вартості товару, проданого з порушеннями по пункту один статті сімнадцять закону про РРО. Тож, як бачите, програмуванню слід приділити особливу увагу. Долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус» та завжди будьте в курсі всіх бухгалтерських та податкових новацій. На все добре!